Гарматним пострілом козаки традиційно вшановують пам'ять тих, хто загинув у боротьбі за волю України. Нині він лунає з нагоди 60-х роковин загибелі видатного повстанського художника-графіка Ніла Хасевича.
Він наш земляк, по-перше. Він найближча людина, скажімо так, до нашого міста, бо ми з Рівного самі. Ось. Ну, і взагалі людина, яка 10 років воювала, ну, не так автоматами, кулеметами, як і своїм художнім, скажімо так, напрямом.
Безот, Рибалка, Старий Джміль. Жителі білівських хуторів знали Ніла Хасевича під різними іменами. Разом з побратимами він переховувався у Криївці на подвір'ї батька Анатолія Стецюка. 60 років тому повстанців виявили та закидали гранатами.
Везли через Радовку, Старожуків, остановилися там. Моя теперішня жінка була дівчиною, вона цієї події бачила. Три трупи було і три батько і мати, і менший брат сиділи на трупах, накинуті мішки на голову були, і радном накинуті, і везли на хури. Зима була, крепка зима.
Під час вшанування пам'яті художника-графіка козацтво запропонувало створити на місці його загибелі музей. Ініціативу підтримав директор культурно-археологічного комплексу «Пересопниця» Микола Федоришин. Його заклад знаходиться неподалік, тож він запевнив, що зміг би опікуватися сухівецьким філіалом. Районне керівництво обома руками за, адже це дозволить розвинути місцевий туризм.
Ми, як влада, розуміємо, що сьогодні це питання є фінансове і без участі влади воно вирішене бути не може. Тому ми будемо його розглядати. Я думаю, що ініціатива слушна, це є історія, це є пам'ять.
Разом зі зведенням музею влада планує відремонтувати відрізок шляху від Пересопниці до Сухівців, щоб про Ніла Хасевича знали і пам'ятали якомога більше співвітчизників. Володимир СТРУС, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».